Всім привіт, дорогі друзі, гості каналу. Раді вітати вас на нашому каналі. Всім добра, миру, здоров'я і всього самого найкращого. Самі найменші наші переїхали вже на вулицю, в ось таку величезну клітку. Має вона 2 метри і 60 сантиметрів у нас глибина. Не знаю, скільки їх у нас тут знаходиться, як вони лупилися. Відео в нас є, але скільки їх пропало всього-навсього одне єдине курчатко, і пропало воно позавчора. Так шкода, що я до цієї пори ще до себе не можу прийти. Наче маленьке, <clears throat> наче і невеликі втрати, ніхто від цього не застрахований, і таке буває. Але одне курчатко із ось таких біленьких з чорненькими крильцями чомусь пропало. З борідкою таке було гарне, чи воно придушилося, як світла не було, чи ще там щось, не знаю. Перший день ось вони, перші години, як я виніс їх на вулицю, сонечко світить, але сюди прямі сонячні промені не попадають. Тут набагато краще, свіже повітря, цілий день буде світити сонечко, не буде ніяких перепадів з електроенергією, не потрібно сидіти під лампою, чекати, коли світло дадуть, тому що його то дають, то не дають. Тут у нас і бородатики, і наші помісні від наших білих маранів, і півня легбара, і трішки є тут барбазьє, і є наші славнозвісні цесарки, які зробили мене шахраєм на півбілого світу. Але так ситуація і не вияснилась, до речі, та жіночка сказала, що вибачте, я зараз не маю часу, я вам потім відповім. Так вона і не відповіла. Заблокований я, і ніхто ніякої відповіді мені вже не дасть. Ось такі люди, на жаль, у нас також є. Цесарок вилупилось небагато, бігають вони тут з курчатами. Одне взагалі є таке доходне, що воно ні живе, ні мертве. Чи то довго збиралися яйця, чи то так просто мені пощастило, я не знаю. Але маємо, що маємо. Так, ці в нас тут бігають, лякаються. Пуньки. Ось такі. Тут їм і місця більше, і територія. Загалом тут їм буде краще. А тут моя любов. Любов всього мого життя. Мої легбарчики.
Також переїхали у нас і індики, і наші цесарочки. Індики то вже просто красені і красуньки. Голубі дуже гарні. Є двоє темних. Ось одне, сонце відсвічує. Ось друге йде. Не знаю, що це, індики чи індички. Одне є іще світліше, і одне є лавандове. Також перекинув їх з того маленького брудера в більшу клітку. Аналогічна вона за розмірами, як і у курчат. Так що їм місця також тут буде вистачати. А потім перекину їх уже на землю. Дивіться, як вони підросли. Тут навіть і я замітив, що вони трішки підросли. Тому що коли сиділи вони в своєму брудері, туди, куди я їх виніс маленькими, то там вони мені здавалися якісь зовсім не такі. А це дивіться, які. Ось лавандове. Сонце світить. Чи моїй камері приходить капець, чи що, я не знаю. Але трішечки воно не передає колір. Загалом двоє темних і одне ось таке велике гарне лавандове. І мої коричневі. Подивимося, що з того всього буде. Так? Красунька. П'ють водичку, їдять корм, потрішечки привчають до каші, ростуть. Тут стоїть гніздо, несуться наші марани, але ж вони шукають на свою голову місця для того, щоб десь ховатися. Але в нас тут іще є одне чудо природи. Моя бронзова індичка з яйцем і ходить, шукає, де знестися. Вона вже була по всіх гніздах, по всіх закоулках, де змогла залізти, скрізь, де тільки вона може зайти, залізти, залетіти. Вона вже була скрізь, але ще щось не знайшла вона для себе притулку. Курочки наші то вже знесли два яєчка від ранку. Ще до вечора піднесуть. А ось індичка то це взагалі. Надумала другий раз нестися. Неслася вона прекрасно з весни. Назад покладемо ці яєчка. Неслася вона з весни, винеслася, перелиняла. Потім, до речі, вирішила усиновити вона оцю всю братію, яка ось тут ходить. Вона і курчат, і каченят, і індичат двоє є старших. Вона всіх прийняла, нікого не ображала. Бо є індички, які все підряд галушать, галушать це б'ють, довбуть в голову, ображають їх. Вона ж, на відміну від всіх індичок, Відразу, не дивлячись на те, що вже дивіться, які курчата, вже практично як кури, каченята, тих двоє індичат, вона все прийняла, куди вони, туди вона. Вони її не приймають, якби не сприймають всерйоз, а вона скрізь за ними ходить, ніде від них не відходить, нікого не ображає. І так вона вже тут прижилася, і так вона з ними на цьому передньому дворі живе. Але на днях має бути у нас перетрубація, перестановка. І оце все шобло, <laughs> яке в нас тут є, має позакриватися по вольєрах для того, щоб не було срачів на передньому дворі. Позамітати, поприбирати, висадити наші тайдали і насолоджуватися красою. Саме головне, щоб був іще мир. Ти прийшла, ти моя така хороша. Іди вже шукай собі гніздо і несися. Їй ще жарко. Не знаю, спарювалась вона з індиком чи не спарювалась, тому що я її закриваю туди на ніч. Вона назад перелітає, ховається і приходить сюди до своїх дітей. Це в нас, можна сказати, мамаша року після нашої бігунки, яка сидить закрита з каченятами і гусенятами. Ну, це взагалі для мене був нонсенс. Зразу вона їх трошечки там била, я думав, її викину, буду їх ростити сам. Але прийняла вона їх і все нормально. Ось такі красуньки і красуни сидять. Будуть зараз шукати нори, десь ховатися від спеки. Ось такі лігбарчики перші. Ось такі. Чухають собі пір'ячко. Алло, я вам не заважаю, ні? Ні, вони собі на своїй хвилі. Кш-кш. Кш-кш-кш-кш-кш. Красунька. Це перші півники курочка. Вилупились вони десь 25 березня, 25 квітня їм був місяць, 25 травня 2, в червні було 3, ось буде їм 4 місяці. Дивіться, які вони гарні, якщо я правильно порахував. На жаль, вилупилось їх тільки двоє, двоє їх виросло, і вийшла у нас курочка і півник. Ну а вже з других у нас було 3 курочки і 7 півників, залишилось 2 курочки. І з третіх 7 курочок і 4 півники. Все це від одної тієї самої людини яйця. І я вам казав, що яйця були кремові. Хоча кури породисті, куплені задорого в людини, яка цим займається. І чому від нього почали кури нести такі кремові яйця, він відповіді не дав. Кш-кш.
Але подивимося, що з тих яєць у нас, які яйця будуть нести наші курочки. Бо вже з тих яєць курчатка є, але що вийде, подивимося. Не знаю, як у вас, але у нас спекота просто неймовірна. Наші ось ці найменші дітки поняли, що тут холодочок в них, і можна їм ховатися в цьому холодочку. Ось такі, дивіться, які вже красавчики. Коричневих каченят вилупилось більше, ростуть гарненько, а найкраще ростуть гусенята. Хто пам'ятає, який їх вік, можете в коментарях написати. Можете написати своє враження по зросту цих гусей. Дивіться, які. Якби їх кинути на вагу, то результати би вразили. Але тут і без ваги видно, яка в них товста лапа, як в них з'являються вже штані на животі і як вони виглядають. Дивіться, які. Скоро будуть більше, ніж їхня мама. Красотунчики. Якби їх ще випускати на травичку, то взагалі було б шикарно. Так що ось такі у нас справи. Трішки ми переселилися, трішки помінялися місцями. І ось такого ми перевороту наробили. Тепер ще будемо очікувати і шукати, де знесеться наша індичка. Ну і на Новий рік виведемо індича, так щоб скучно не було, щоб дурня в голову не лізла, було більше роботи, більше заморочок. Там обіцяють, що світло виключати вже не будуть, що буде і газ, і світло, і буде мир, і все буде благополучно. Будемо вирощувати індиків і жити під мирним небом України. Дуже хочеться цього, віримо в це, надіємось і до цього йдемо. Всім добра, миру, здоров'я, благополуччя і всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям. Робіть добро, воно обов'язково повертається. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. До нових зустрічей! І ви щось розказуєте, да? Один такий прямо великий пиріжок, а ті такі помірні пиріжечки. У гушак буде такий великий. Щось там мами шукають в хвостику. Треба принести їм травички.
Їм також треба буде зробити більшу загороду і з'єднати з тими каченятами, які в нас ходять по дворі. Вони вже підросли, окрепли. Всіх разом зігнати в одну кучу з цією качкою. І хай вона їх нянчить.